Мої вітання, я Оксана Гнатишин, це програма «В об'єктиві». Говоримо про актуальне – війна. Якщо детальніше, маємо хиткий мир, рішення про тимчасове припинення вогню і нібито 70% російських військ, які відступили з території України. Більш-менш затишшя, будемо сподіватися, що не перед бурею. Що буде далі, про це говоримо у нашій студії. І також говоримо про зараз болюча тема зрадників, ворогів, яких, ми знаємо, назбиралось <clears throat> предостатньо, і це заважає боронити нашу країну. Інколи це тягне за собою смерті наших хлопців. Про це також поговоримо. В об'єктиві з нами сьогодні хочемо почути думку про користь хиткого перемир'я і про це, що ми говорили далі. Що ж відбувається насправді. Дякую, що завітали до нашої студії Юрій Шведа, політолог, і також Володимир Парасюк, командир 4-ї роти в батальйоні Дніпро-1. Дякую, хлопці, що ви з нами. Почнемо спочатку. Таке, можливо, <laughs> глобальне питання. Чому таку ситуацію маємо, що відбувається насправді? Росія воює за вплив на Україні, чи відбувається, можливо, такий глобальний перерозподіл сил в світі, серед держав-сателітів, а ми просто поле бою? Якщо можна, політолога думку почуємо, але ні, я хочу якраз, щоб Володя свою думку сказав.
Та, я теж хочу. Мене? Ну, в першу чергу, якщо взяти історично, то <clears throat> така держава, як Росія, завжди мала якісь претензії до України. Чому зараз це саме відбулося? Тому що Майдан <clears throat> таки почав таке джерело енергії, яке почало щось в країні міняти. Путіну взагалі тут не потрібен ніякий Донбас, йому потрібна просто дестабілізація в країні. Тому що якщо б після Майдану Путін не забрав Крим, його і не пішов на схід, повір, у нас би тут почалася дійсно справжня така громадянська така позиція дуже би виступала, ми би тут міняли всіх міліціонерів, ми би, напевне, десь разів вже президента поміняли за той короткий період часу. Тут би ми реально очищували владу, бо тому що ми за це боролись. От. І при тому всьому, що ми сповідували цінності на Майдані, наш Майдан називався як Євромайдан. Ми хотіли до Європи і хочемо надалі. Тому би я думаю, що ми би швидкими кроками заставляли політиків приєднатися типу до <clears throat> Європейського Союзу. Путіну це невигідно, просто невигідно. І він тому зробив ту дестабілізацію, яка є зараз в країні. Ви подивіться, що в принципі <clears throat> ратифікація, ми її не підписали, ми про неї не проголосували. Це, можна сказати, така маленька перемога Путіна, що він це зробив. От, і всі решта кроки, які відбуваються в країні, він того добивається. Тим більше не забуваємо, що від самого Радянського Союзу в Україні залишилася велика кількість КГБшних агентів, тепер ФСБшних. І вони в нас є навіть в найвищих ешелонах влади.
Гаразд, про <laughs> КГБшників ще поговоримо. Тобто твоя думка все-таки більше націлена на дестабілізацію України, для того, щоб більше не дати можливості розвиватися Європейському Союзу, чи все-таки Україна основна ціль?
Ні, ну Україні в основному, тому що в першу чергу у нас є тут газова труба, і як не як Путін через своїх там.
Все-таки основна ціль – це Україна, а не така більш глобальніша.
Це по-любому. Ну, тут дуже багато чинників, я знаю, що експерти це багато обговорюють, ну, але я прихильник такої думки, що реально тільки.
Гаразд, дякую тобі за твою думку. Юрій Романович, ваша позиція.
Ну, бачите, те, що відбувається в Україні, навряд чи можна сказати, що це є проблеми внутріукраїнські, тільки внутріукраїнські, що це є тільки проблеми відносин Україна-Росія. Мабуть, <clears throat> Україна є в контексті <clears throat> глобальних процесів. І тут зійшлися, напевно, глобальні впливи, тобто суперечність ту, яку ми, в принципі, називаємо в міжнародній політиці Схід-Захід. І, очевидно, можливо, біда якраз України в тому, що вона знаходиться на тому такому водорозділі між Сходом і Заходом. І, звичайно, Україна є таким ласим шматочком, який хотіли би мати з однієї сторони Схід чи Євразія, скажімо так. <clears throat> І, звичайно, органічно ми так вважаємо, що Україна все-таки є частиною європейської цивілізації. І оця боротьба між Європою і між Заходом і Сходом, вона в історії постійно України триває. І от мені здається, на сьогоднішній день ті явища, які на сьогодні ми маємо, це є елементом цієї боротьби, цивілізаційної боротьби, цивілізаційного вибору між Заходом і Сходом. На жаль, що воно набирає таких форм, гострих форм, надзвичайно гострих форм, гостріших вже не буває, війни, агресії, пов'язано ще з сьогоднішньою політикою Росії, яка останнім часом за період Путіна <clears throat> стала реалізовувати оцей глобальний геостратегічний план, який так якби називається, умовно кажучи, «руський мір», суть якого полягає в тому, щоб знову ж таки возродити велич, скажімо, Росії, тої, яка у нас свого часу була начебто за часів Радянського Союзу, а може і Російської імперії в цілому і загалом. І тому, очевидно, це все і наклало <clears throat> дало той поштовх до тих процесів, які на сьогоднішній день відбуваються в Україні. Тому зрозуміти те, що відбувається в Україні, тільки в контексті внутріукраїнських проблем, в контексті взаємин Україна-Росія навряд чи можна. Треба бачити цей процес значно ширше. І це, умовно кажучи, дає підстави говорити нам і Європі в першу чергу задуматися над тим, що відбувається, власне кажучи, тут в Україні, що це не проблема тільки України, що той наступ, який на сьогоднішній день організував Путін, і та політику, яку він реалізує на міжнародній арені, це політика, яка свого часу дуже виразно нагадує політику Гітлера 39-го року, адже теж починалося з якихось маленьких кроків, начебто Європа думала про те, що ну Судети там, справді німці заселяють, хай заберуть, ну те, друге, ну Австрія там справді може приєднала. І оці поступки, вони в кінцевому випадку привели до того, що вся Європа була <clears throat> втягнута в війну, тому Європа повинна сьогодні задуматися з приводу того.
Гаразд, але з реакції Європи, яку ми маємо на сьогодні, досить такі м'які санкції, дуже обережне їх введення в дію. Складається інколи враження, що, можливо, вже є певні домовленості в Європі з тим же ж Путіним про те, що все вже поділено. Чи є можливість така, Володя, твоя думка?
Поділено, та нічого нема поділено, просто <clears throat> чому санкції Європи не є такі ефективні? Ну, в першу чергу, я думаю, що Путіну все рівно. І його мас-медіа настільки вміють, знаєте, <clears throat> перекрутити всю інформацію, що російський народ просто там зомбований, це все вірить. Стосовно Європи, ну, в мене, чесно кажучи, шок. Я ще раз кажу, хлопці на Майдані вмирали за європейські цінності. І вийшов Майдан заради того, що ми не, ну, нас обманули. От і все. І зараз оця млява політика Європи по відношенню, типу, до України і з тими от санкціями, які стосовно Росії, це просто трохи шокує. Так сталося в світі, ну це моя суб'єктивна думка, так сталося в світі, що ну, в 40-х роках це було попростіше. Розумієте, зараз високотехнологічне виробництво, зараз біржі, всі країни між собою дуже тісно пов'язані. Одні одному щось продають, одні без одних не можуть. Звичайно, що, повірте, відрізати Росію, європейці розуміють, якщо вони категорично відріжуть від себе Росію, то все одно це буде бити по їхній економіці дуже сильно.
Також втратять, так.
І вони балансують, вони просто балансують на тому, а можливо щось зміниться, а можливо, а можливо. От, основне, я ще раз кажу, що є в Росії, і на це всі просто зараз максимально закривають очі, це є газ, і труба, яка є. Це надзвичайно велико. Я впевнений, що Путін сюди не піде далі, що це тільки дестабілізаційна ситуація, щоб в Україні був отакий хаос, паніка і розруха, і зло. Все, тому що якщо б навіть він собі взяв там за мету піти через Україну, ви собі уявляєте, що би з тою трубою було. Він би зразу на другий день би перестав продавати свій газ, бо тому що, ну, я би впевнений, що знайшлось би в Україні пару дійсно патріотів, які би навіть і підірвали ту трубу, розумієте? Це я говорю з таких планів, важко про це повірити, але це є правда. Тому я кажу, тут зараз дуже тонка політика, і стосовно того, що відбувається, от подивіться, коли був Янукович, Путін нікуди нічого не забрав.
Тому що це була його людина. Він мав повністю вплив в країні, він міг вирішувати любі проблеми.
Так.
Хочете газ дорожче, хочете газ дешевше. Він куди хотів любі закони підписувати і так далі. Йому було це вигідно. Янукович став, метод, ну, вплив на Україну його надзвичайно зменшився.
Гаразд, основна ціль все-таки дестабілізація.
Ну, це вплив на країну.
Угу.
Просто вплив на країну. Він втратився і він тоді пішов. І ще одне, щоб всі розуміли, чому російські війська війшли в Україну. Чи це не зараз?
Давай ще продовжимо.
Та.
Так, пане Юрій, можливо, світової практики, можливо, ми помиляємося. Насправді, з практики тієї ж дипломатії Європа правильно діє. Просто все поступово.
Ну, бачите, <clears throat> треба розуміти, що в якій ситуації знаходиться Європа. Європа досягла на сьогоднішній день достатньо високого рівня економічного розвитку. Європа на сьогоднішній день, пересічний європеєць живе достатньо ситим і добрим життям. І вибудував таку систему влади, яка в першу чергу спрямована на забезпечення інтересів громадян тієї держави, <clears throat> які його обирають. Ясна річ, тому відмовитися зараз <clears throat> від тих всіх благ, яких вони фактично добивалися, доростали, отримували і живуть на сьогоднішній день не так просто, напевно, це перше. Друге, треба зрозуміти, що значна частина держав Європи значною мірою пов'язані економічно-господарськими стосунками з Росією, і цей бізнес для них є вигідний, тому вони не поспішають так рвати цей бізнес в ущерб собі на користь, скажімо, України. Ну і існує третій варіант, його теж не можна <clears throat> відкидати, і треба мати на увазі, що деякі експерти говорять про те, що потрібно проявляти рішучість по відношенню до Росії, потрібно робити певні санкції, покарання і так далі, і так далі. Але якщо агресора Росію загнати, ну, в таку безвихідь, то його політика буде непрогнозована. І тоді він може, ну, піти якби, на радикальні дії, може тоді непрогнозовано і так далі, і так далі.
А що може загнати цю країну в безвихідь? Що може загнати Путіна в безвихідь?
Ну, всі шукають, мабуть, все-таки шляхів до того, щоб з однієї сторони змусити Путіна, але щоб він це міг зробити з найменшими та якби втратами для себе, щоб він міг з цієї ситуації вийти певним чином та якби достойно. І от, мабуть, от пошук цього варіанту і є основа та якби оцієї міжнародної політики, яка, можливо, для нас, пересічних українців, які гинуть <clears throat> на фронтах, не завжди до кінця зрозуміла.
Ну, гаразд, Європу це ж так опосередковано стосується. Ми вже маємо війну всередині країни. Ми можемо застосувати жорсткі санкції, так, можливо, піти собі на на некористь, але застосувати. Тобто ми знаємо, що зараз, от буквально вчора чули інформацію, ми з Росії ввозимо буквально на 20% зменшили ввіз продуктів з Росії товарів, зате в Україну вивіз в Росію з України зменшився на 70%. Тобто Росія своє діло робить, а ми чогось боїмось. Ну і знову ж таки є та газова труба.
І тим більше того, якщо копнути глибше, подивитися, що ми возимо з Росії, в принципі, ті речі, ну, якщо взяти чисто такий наш споживацький рівень, в принципі, ми нічого такого не возимо з Росії. Ми возимо те саме, що ми і тут виробляємо.
Ну, а це не дасть ніякого результату, якщо ми це, ну, так трошечки прикрутимо свої гайки, зробимо собі чуть-чуть гірше, але ну ось, про що говоримо.
От. Та вже гірше не може бути, бо люди вмирають, це найгірше. Моя думка, це, розумієте, ми ходимо, кричимо на півсвіту, допоможіть, введіть, дайте, позичте і так далі, а самі не можемо прийняти вольового рішення стосовно там цього, цього, цього і цього питання.
Чи це не дасть результату?
В Україні проблема олігархату. Чому це не роблять? Тому що це не видно певним персонам, які є при владі. Тому що весь, ну, саме більше можна сказати, оцей бізнес міжнародний, що йде з Росії, це все зв'язці з нашими олігархами, повірте, яким не видно, яким потрібно, щоб товари їздили і туди, і звітом. І повір, вони через своїх людей в міністерствах, через своїх людей в Верховній Раді, вони ото пропихають, підкупляють тільки по одній простій причині, типу, нічого не треба, хай так все буде і тому подібне. Мене дивує просто, що вийшов проти нас агресор, ми навіть не можемо його визнати нашим ворогом офіційно. Це, ну, в голову не вкладається. Всі бачили російські війська, всі бачили російські танки, всі бачили наші хлопці в російських полонах, ми все знаємо, що це з Росії, і в нас все одно далі продовжується АТО, ворог наш, в принципі, невідомий. Ми говоримо про Росію, речник АТО виходить і каже про Росію там, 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 там. В кінцевому результаті ми знову говоримо про нас невидимий ворог. Ми не можемо взяти на себе вольове рішення і сказати, ворог наш Росія. От. Друга ситуація – це все вина нашого президента. Я ще раз кажу, це людина, яка війде в історію або як сильний гетьман, який спасе Україну в цей небезпечний час, або зайде як просто брехун, популіст, і він буде гірше вважатися, ніж Янукович в Україні.
Так, одне з двох.
Розумієте? Вийти сухим з води тут, ну, вже не прийдеться.
Або пан, або пропав.
Та або пан, або пропав. Тобто, і повірте, що воно так і буде. Зараз він має це думати. Дуже добре думає.
Дякую за твою думку. Пане Юрій, все-таки для президента, ви як фахівець, достатньо дипломатичний наш президент, можливо, надто дипломатичний, можливо, якісь аргументи на користь дій, можливо, проти.
У мене теж є, звичайно, думка про те, що після таких речей, які спостерігаються, доведені і так далі, і так далі, мабуть, реакція зі сторони України мала би <clears throat> бути адекватною, і вона полягала би, напевно, в першу чергу на розриві дипломатичних стосунків і так далі, звернення і подібні речі.
Але, ну, бачите, знову ж таки, ну, що поставити собі в основу за мету? Вирішення проблеми чи, скажімо, якась зовнішня форма прояву і так далі.
Чи емоції, можливо?
Я думаю, все-таки, що би не говорили, що нам важливо вирішити проблему. І мені здається, що ті рішення, які приймаються, попри все те, що вони викликають якусь, можливо, не до кінця зрозумілу ситуацію, можливо, <clears throat> емоційні реакцію, тим не менше вони є достатньо прораховані і вони працюють на те, щоб все-таки ситуацію вирівняти. Адже будемо відвертими, якщо все-таки, ну, скажімо, пристанемо на позицію того, що треба оголосити, <clears throat> розірвати стосунки, оголосити війну і так далі, і так далі. Таким чином, ми фактично провокуємо відкрито. Так ми говоримо, що, звичайно, агресія, звичайно, і так далі, і так далі.
Але коли ми не провокуємо, ворог насувається, насувається вже в Луганську, вводять рублі, і пізніше це так може...
Це така гібридна, скажімо так, війна, прихована війна. Росія начебто не відхрещується від того і так далі, і так далі. Але цілком і досвід Грузії показує, то, що якщо спровокувати і на повноцінну, скажімо, агресію, а невідомо, що в голові Путіна, якщо він на зустрічі говорить про те з очільниками Європейського Союзу, про те, що слухайте, якщо я захочу, то я за 2 тижні буду в Києві. Я <clears throat> не впевнений, що на сьогоднішній день ця військова потуга, якою собою представляє Росія, не може це організувати. Тому, звичайно, мабуть, що нам потрібно трохи таку політику лавірувати. З однієї сторони, брати час, брати паузу для того, аби використати її для максимального зміцнення нашої можливості захищати свою територію, адже ми всі прекрасно розуміємо, в якому стані армія, що вона фактично не боєздатна. І з другої сторони, для того, щоб провести серйозні міжнародні консультації, заручитися міжнародною підтримкою і так далі, і так далі. І це потрібно певними кроками, і на це потрібен час.
Гаразд, будемо сподіватися, що так воно і є. Маємо ж зараз режим припинення вогню. Гелетей заявляє, що це дасть можливість нашим хлопцям набрати сили, переформатувати війська. Але це дає також і фору супернику <laughs> нашому, так, загарбнику, скажімо так. Ваша позиція, кому все-таки на руку це перемир'я? Маємо ще буквально 4 хвилини до завершення першої частини.
Ну, перше, і я хотів стосовно цього, що
2 хвилинки, Володя.
Нам треба говорити ну, переговори. Я більше прихильник того, що це історичний шанс відірватися від імперії Росії. Раз і назавжди, стосовно того всього, що відбувається в світі. По одній простій причині. Тому що можна говорити, але там нема з ким говорити. Путін – це просто неадекватна, брехлива людина, якій все рівно. Він може придумати собі, що в Києві марсіани, і вести війська у Львові. Розумієте, це просто непередбачувана людина, яку взагалі нема що з ним говорити. І всі домовленості, з якими є, вони мають тільки якісь підтексти, коми, крапки і так далі.
Угу. Ну, зрозуміло твою позицію. Гаразд. Пане Юрій, тоді, якщо ми так робимо, якщо ми різко рвемо всі стосунки, це якось впливає на наші відносини з іншими державами світу, окрім Росії?
Я прихильник того, що потрібно використовувати всі шанси для того, аби перше, уникнути ескалації конфлікту, уникнути жертв і загибелі населення українців, для того, щоб переформатувати <clears throat> не тільки армію, нам потрібно переформатовувати державу в цілому, фактично по цілому напрямку, від промисловості починаючи до інших речей, перетворювати її фактично, ну, у загальний військовий табір, адже ми на сьогоднішній день, ну, та якби не до кінця, начебто, з одної сторони ведуться військові дії, а з другої сторони якісь речі, які абсолютно незрозумілі.
Які можуть бути наслідки?
Тому, мабуть, що пауза в часі, яку ми отримуємо, якщо вона буде належним чином використана керівництвом, вона працює все-таки на нас.
Володю, ти кажеш, що втомлені, немає зброї, немає достатньої організації.
Ну, по-перше, не казав, що втомлені, <laughs> я мав на увазі.
Ну, можливо, не ти.
Дивіться, в чому відбувається проблема Сходу.
Ну, можливо, справді потрібно так.
Проблема Сходу, яка є, це тільки в керівництві Збройних сил України. Тільки проблема в тому. Батьки не відпускають дітей, бо всі говорять про зраду. Хлопці не хочуть воювати, бо в них командири просто негідники. От і все. Тут сама більша проблема. Та, в нас немає стільки озброєння, в нас немає, можливо, там стільки досвіду. Але на сході України це все хлопці навчаються, вони знають, за що вони борються, за рідну землю. По-перше, от вчора приїхав мій побратим з батальйону Дніпро, вони стояли біля Новоазовська, каже картину. Каже, наш хлопець на дурняка, їхала колона російських танків, він каже, на дурняка взяв з РПГ, стрілив у нього і один підбив. Каже, знаєш, яка картина? Каже, всіх решта п'ятьох, які за ним їхали, повтікали в посадку. Він каже, я один і 5 танків пустих стоїть.
Гаразд, дякую. Маємо невеличку перерву. Нагадую, з нами в студії Юрій Шведа, політолог, з нами в студії Володимир Парасюк, командир 4-ї роти батальйону Дніпро. Поговоримо про зраду, чому наші хлопці не мають можливості воювати якісно. Вже через декілька хвилин повертаємось до студії.